Привіт усім! От скажіть, чи доводилось колись замислюватись, що насправді означає сьогоднішня дата? Бо ж це, знаєте, не просто якісь там цифри в календарі. Ні, це такий собі ключ до розуміння того, як ми взагалі бачимо історію. Ну що ж, давайте розбиратися з цим разом.
Ну от, просто зараз давайте поглянемо на календар. Який там рік?
Так, 2025, але ж замислювались коли-небудь, а чому саме 2025? Тобто, що такого сталося 2025 років тому, що ми й досі ведемо відлік саме від цієї точки? Цікаво, правда?
По суті, це число – це такий собі наш історичний якір. І от сьогодні ми якраз і розберемося, звідки він взявся. Бо це ж не просто цифра, а ціла система, яка, уявіть собі, визначає наше сприйняття часу.
Окей, ось наш план на сьогодні. Почнемо з простого питання про рік, потім зануримось у різні історичні годинники і з'ясуємо, як так вийшло, що саме наш календар став світовим стандартом.
Так, почнімо з головного. От дивіться, наша система вимірювання часу, як і будь-яка інша, власне, має свою точку відліку. Можна сказати, такий собі нульовий кілометр історії. І тут, звісно, нам на допомогу приходить хронологія. Спробуйте уявити її як такий собі GPS для історії. Вона ж не просто показує, де щось трапилось, а й, що найважливіше, коли саме. І знаєте, кожна велика цивілізація мала свій власний GPS, щоб, так би мовити, не заблукати у власному минулому.
А от тепер, мабуть, найцікавіше. Річ у тім, що наш календар, він же далеко не єдиний. Історія знає просто безліч різних годинників, і кожен з них, уявіть, ішов абсолютно по-своєму.
Просто погляньте на цю таблицю. Що ми бачимо? Римляни починали відлік від заснування Риму, греки – від перших Олімпійських ігор. Для євреїв точкою відліку стало ні багато ні мало створення світу, а для мусульман – переселення пророка. І це ж не просто дати, правда? Це ж, по суті, ціла декларація того, що є найважливішим для кожної з цих культур.
І річ тут не лише в початковому році, зовсім ні. От просто уявіть, для одних новий день починається опівночі, а для інших – із заходом сонця. Це просто неймовірно показує, наскільки глибоко культура може впливати на саме сприйняття часу.
То як же так сталося, що серед усього цього різноманіття одна єдина система змогла стати глобальним стандартом? Давайте розбиратися.
Так от, ми з вами живемо за григоріанським календарем. Його точка відліку – це ймовірна дата народження Ісуса Христа. Його запровадили ще у XVI столітті, і з часом він поширився по всьому світу. Чому? Ну, завдяки торгівлі, колоніалізму, а згодом і глобалізації. І так він став, можна сказати, універсальною мовою часу.
Так, а тепер треба трохи напружити мізки, бо є один момент. Як же ми рахуємо час, що був до нашої точки відліку? Отут, знаєте, є один дуже цікавий парадокс. Давайте подивимось на цю шкалу. От вона, центральна точка, умовне народження Христа. Усе, що було після, ми називаємо нашою ерою, а все, що було до, відповідно, до нашої ери. Виходить, що час ніби дзеркально відбивається від цього одного моменту.
І ось він, головний парадокс. Як гадаєте, який рік був прямо перед першим роком нашої ери? Якщо перша думка – нульовий рік, то мушу розчарувати. Його просто не існує. Так, це звучить трохи дивно, але зараз я все поясню.
Найкраща аналогія – це зворотний відлік до старту ракети. Роки до нашої ери працюють точнісінько так само. Тобто після 100-го року до нашої ери іде 99-й, потім 98-й і так далі аж до першого року до нашої ери. А потім – бац, старт, і одразу настає перший рік нашої ери. Жодного нуля між ними просто немає.
Добре, з механікою наче розібралися, але може виникнути питання, а навіщо взагалі всі ці складнощі? Чому для істориків так критично важливо мати якусь єдину систему координат у часі?
Ось ця цитата, як на мене, влучає в самісіньке яблучко. Без дат історія – це, по суті, просто набір окремих оповідань. А от дати перетворюють ці розповіді на справжню карту, де ми можемо чітко простежити, як одна подія призвела до іншої.
Тобто, підсумовуючи, хронологія – це немов скелет для тіла історії. Саме вона надає структуру. Саме вона дозволяє нам бачити, як пов'язані між собою різні епохи, бо без неї, історія просто перетворилася б на таку безформну масу абсолютно непов'язаних між собою подій.
І наостанок ось така думка для роздумів. Наш календар, наша точка відліку, вони ж розповідають певну історію, правда? А тепер уявімо, що якби світовим стандартом стала якась зовсім інша система, які б історії тоді вийшли на перший план? І ось це, мабуть, найкраще показує, наскільки глибоко культура вплетена навіть у такий, здавалося б, простий акт, як назва року.